Всім привіт, друзі! Всім привіт! Вітаю на каналі Олена в Нідерландах Abroad Life. Дуже вдячна, мої дорогі глядачі, що отримала масу відгуків від вас на моє відео про те, чи цікавий блогер, чи не цікавий, що робиться з Ютубом, що робиться з україномовним Ютубом. Мені дуже приємно за ті слова підтримки, які ви мені надали. Ви знаєте, ну, це в основному блогери, але й глядачі, але блогери знають, наскільки це важливо мати отаку підтримку. Друзі, так що, не дивлячись ні на що, продовжуємо працювати далі, продовжуємо просувати україномовний контент, може, трошки будемо його розбавляти англомовним, щоб наші відео попали в міжнародний трафік. А що, нехай англійську мову ми вивчаємо в Україні, вивчали, вона міжнародна мова. Так що це тільки плюс для нашого розвитку, я так вважаю. Якщо ви теж так вважаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну, а тиждень починається, і я хочу зробити вам таке відео «Мої дні в Нідерландах», які пройшли на тому тижні, які я вам ще не показувала. Так що почнемо, друзі. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, успіхів, здоров'я і всього самого найкращого. Люблю і обнімаю, ваша Єлена Холланд 5. Навела марафет, помила волосся, трошки підфарбувалася і йдемо на сніданок. Починаємо наш день. У нас інколи бувають на сніданок ось такі свіжесенькі, м'якесенькі круасанчики. Ну як же їх не поїсти? Хоча це і не дуже корисний сніданок, але коли вони є, ми обов'язково їх беремо. А ще дуже вдячна тій глядачці, що порекомендувала мені зробити такий салат з хріну, яйця потерти, хрін потерти і додати майонезу. Це просто бомба, знаєте, просто смакота. Я такого ще ніколи не коштувала. Дуже-дуже вдячна вам за цю пораду. Друзі, я прислухаюся до ваших порад, як бачите, тому, будь ласка, пишіть мені свої поради, свої рекомендації. Дуже-дуже мені буде це приємно.
Перший раз купили ось таку диню в турецькому магазині, велику. По-моєму, вона коштувала 3 євро чи 4. Зараз з вами її розріжемо. Не знаю, як вона називається. Може, хтось пізнав, <laughs> хто їв таку диню, скажіть, смачна, не смачна. Зараз розріжу і будемо куштувати. Так, розкриваємо разом. Всередині якась помаранчева. Зараз будемо вибирати насіннячко. Ну що, дегустуємо? Солодка, класна. Може, хтось знає, як вона називається? Напишіть в коментарях. Я знаю, в Україні продавались такі великі дині, якісь там зі Сходу, узбекські у нас на них говорили. Але ми їх ніколи не купляли, бо вони були страшно дорогі. Купляли в основному колхозницю. Оце дивіться, м'яка, дуже солодка. Якщо я рекомендую, хто побачить. Треба запам'ятати назву. Це в турецькому.
Далі у мене по графіку було прання. Мені написали в коментарях, що в нас на локації дуже чисто, такі чисті машинки. Так і є. У нас дуже чисто на локації, підтримують нам чистоту, і ми підтримуємо чистоту. Ось такі у нас машинки пральні мілі, дуже вони якісні, сушки такі мілі. Тут ми п'ємо каву, тут у нас завжди є водичка, так що все в нас добре.
Я є членом клубу магазину Ici Paris XL. Це така марка в Нідерландах, парфумерного магазину. І ось цей новий аромат Miss Dior вийшов. Мені прислали таку карточку запрошення на презентацію цього аромату, який буде з 17 по 20 вересня 2025 року. Тут адреса, де буде знаходитися, час, коли я можу туди прийти, отримати консультацію від консультанта по красі. Це приємно <laughs> спробувати аромат. Може, якісь подаруночки там будуть роздавати. Теж я впевнена, що таке буде. І може буде красиве дійство, то я познімаю, постараюся попасти на нього. І що вони ще мені тут пропонують? Просканувати оцей QR-код.
І отримати 200 балів за покупку парфума Dior не менше, ніж 50 мл. Ну, це вряд чи зараз я буду купувати. От, а ще можна отримати в подарунок ось таку косметичку, якщо ви витратите 150 євро в цьому магазині. Ось так, друзі. Так що попереду у нас і таке міроприємство приємне по красі і ароматам. Я люблю такі міроприємства. Напишіть, чи ви любите парфуми, ходити, <laughs> пробувати нові аромати. Буде мені дуже приємно ваш зворотній відгук. А парфуми від Dior мені дуже подобаються. І моїй сестрі теж. Привіт, Танюша, від Dior нам.
В якийсь із днів на тому тижні вибралися в Амстердам на прогулянку. Я показувала вже в шорті, що ми попали на фестиваль їжі в Амстердамі японської, корейської. І зайшли ось в цей магазин, який називається TK MAXX. Це стоковий магазин брендових різних речей. Я зайшла за шкарпетками, але, як ви побачите пізніше, що я там знайшла, і все-таки купила одну річ, яка мені була вже необхідна. І неочікувано для себе прийшлося зробити ось таку покупку важливу і недешеву.
А я приїхала сюди за шкарпетками. Дуже тут класні шкарпетки, якість гарна. Ці резиночки, вони довго не розтягуються. Так, який тут у нас розмір? 39,42. 6 євро. Три пари. Надо більшу упаковочку пошукати.
І ось моя покупка важлива. Я знайшла такий класний пуховик. Чисто випадково він мені попався з такою знижкою, просто чудо. Він коштував 320 євро, а я його купила за 80.
Геокс.
Це фірма Geox. Вона дуже класна, дуже якісна. Ось такий пуховичок у мене тепер буде на холодні дні. Я дуже рада, що його знайшла. А як вам подобається моя покупка?
Ось за 10 євро, дивіться, скільки є пар. 6 пар. Ось такі носочки. Вони вже трошки теплі з махрою.
Або інші всякі носки, які я купую в Екшені, там Примарку, вони швидше зношуються. І оці резиночки розтягуються. Отакі кращі. Лаура Ешлі, 5 пар, 17 євро. Така білизна. Бавовна.
Дуже багато якісної білизни в TK Maxx. І також дуже багато різних піжамок було вже теплих. І ви знаєте, ціна така приємна на піжамки теплі, на халатики по 20 євро. Але ж це брендові речі, вони якісніші, бо ціни такі самі і в інших магазинах я дивилась, наприклад, в тому ж Екшені теж можна піжами по 20 євро або в Гемі знайти. А тут все-таки якість трошки краща в цих брендових речей. Так що, кому треба, їдьте вибирати собі теплі піжамки і халатики в TK MAXX. Уже є знижечки.